На творчий вечір композитора, поета і виконавця пісень Світлани Пилипенко зібрались друзі, колеги, учні, всі ті, кого об'єднує музика і бажання творити. Вечірній Херсон – це сповідь зізнання Світлани Пилипенко в любові до рідного краю.
Саме пісня мене привела до композиторського е, шляху. Саме пісня – це саме найрозповсюджений жанр для людини, що можна достукатись в душу і в серце людини. Хоч я і не забуваю про своє рідне місто, і про Цюрупинськ, але дуже приємно мені було писати пісню про Херсон.
На творчому вечорі чимало друзів Цюрупинська, де народилась Світлана, де відбулися її перші творчі кроки, де була серйозна робота з талановитими дітьми. Тому рідному Олешшю присвячено чимало творів і як дяка звучать слова.
Я щаслива тим, що, продовжуючи крокувати по цюрюпинській такій творчій землі, ми продовжуємо працювати вже з вами тісно і в стінах навчального закладу, найстарішого навчального закладу півдня України – Цюрупинській гімназії. Мені приємно те, що колектив навчального закладу в більшій своїй кількості, чисельності присутні сьогодні на вашому творчому вечорі.
На вечорі звучали пісні у авторському виконанні юних артистів школи мистецтв номер один, акторів облмуздрамтеатру та доньки Інеси, яка підхопила естафету любові до музики. Вечором натхнення, таланту та творчості називають цю зустріч друзі-музиканти.
Вечір чудовий. По-перше, дуже гарна така атмосфера. Зібрались дійсно друзі, дійсно люди прийшли з відкритим серцем. І все звучало, все відчувалось таке добро, тепло. І я їй хочу побажати, ну що можна побажати красивій, розумній жінки. Щасливої долі, нехай їй щастить по, по життю. І нехай вона всі мрії, які вона задумала, щоб вони здійснилися.
На вечорі серед друзів і Наталя Коломієць, відома поетеса, у співавторстві з якою вони написали пісню для Алли Кудлай. Сьогодні Світлана Пилипенко щедро ділиться талантом з підростаючим поколінням, займаючись проектом «Юні композитори». На творчому вечорі перші музичні починання продемонстрував і Григорів Арсентій, який музикою займається з дитинства.
Для меня музыка – это искусство, которое я люблю заниматься. На музыке мне нравится больше всего, что ее можно сочинять, и она интересная.
Творчий вечір Світлани Пилипенко «Вечірній Херсон» показав, що це унікальна людина, що поєднує талант, вміння відверто спілкуватися з людьми і виконувати пісні натхненно та емоційно, адже кожна її пісня – шлягер.